Всім привіт, дорогі друзі. Ну що ж, обіцяв я вам зняти, як я роблю клітки для кроликів. Буду вам знімати. Не знаю, чи цікаво вам це буде, чи не цікаво, але все ж таки я вирішив вам засняти. Трошки це все довго буде і незручно, але все ж таки я знімлю вам. Ось купив я таку рейку двадцять на сорок. Тут понарізав вже. Е, брусок, ну рейка сто десять сантиметрів. Це буде довжина, висота сорок сантиметрів і ширина сімдесят сантиметрів. Зараз мені треба це все скрутити. Я не знаю, як це мені так зробити, щоб мене було видно. Ну, коротше, я буду, як скрутю, покажу вам, що в мене виходить. Так, ну що, потрохи робота йде. Ось така рамочка у нас вийшла. Тут до мене прийшов помощник, трошечки допомагає мені. Здоровається з вами. Така в мене рамка вийшла. Ну, тут нічого такого важкого немає. Ще мені треба одну таку саму рамку скрутити, з'єднати. І все. І каркас у нас є. Обшивається все сіткою. І на цьому все. Клітка готова. Підвішується. Підвішувати я буду такі є е, крючечки такі. Закрутив, забив дюбеля, закрутив, підвішав і все. І клітка готова. В цьому відео я хотів би показати, зробити тільки каркасик один. І в наступних вже будемо з вами обшивати сіткою. Так що давайте. Ми продовжуємо далі. Так, ну все, скрутив я ще одну, вже дві такі рамки. Ну тут же приблизно можна побачити, яка клітка буде. Зараз я вам покажу. Так. Так. І з'єднаю ще. Зараз осталось мені з'єднати. І все. Дуже швидко получаються такі клітки. Мені подобається дуже швидко це все скручувати. Зараз я вам покажу, як це все має виглядати. І скрутю, і будемо знову включуся. Ось так от. Тут ще накладаю, накладу цю. І все. Ну тут трошки ще зараз буде треба погратися, щоб, щоб висоту. Блін, впали трошки. Е, трошки треба погратися. Ну, щоб рівно вийшло. Я ось так беру.
Ось такі реючки, обрізки взяв, щоб хоча б тут пол нерівний, то щоб хоча б так більш-менш було рівно. Я все вимірюю, щоб удобніше було це все виставляти. Ну, набагато швидше в мене це все виходить робити, чим брудер. Брудер я просто вже давно до цього нічого не робив такого. То трошки треба було руку набити, вже набив руку і вже в мене, ну, просто дуже швидко виходить. Хочу багато таких кліток наробити. Я хотів три, але все ж таки вирішив шість, а то й більше робити. Ще хочу для перепілок зробити, ну коротше, просто роботи повно. Думав, свиней, я казав, тримати, ну зараз поки що <laughs> щось думаю, типу, тому що дуже багато кроликів. І, ну коротше, дуже багато треба, по-перше, вложень в це все. І часу на це все потрібно багато, а якщо буде багато кроликів, постійно їх треба годувати, так само, ну це хоч недовго, але все одно трошечки треба часу. І ще будуть бройлери, ще перепілки будуть. Так що побачимо. Не знаю, будуть свині, не будуть, але час покаже. Так, ну що, дивіться, що в мене виходить. Рішив трошечки підсняти цей весь процес, як я це все роблю. Можливо, хтось дивиться, комусь щось незрозуміло, як я там виставляю, зараз ви побачите. Ну тут нічого важкого немає. Беремо брусочок, зараз покажу шуруповерт. Одну темку. Ось так от. Дивіться, зараз. Це, звісно, не на всіх шуруповертах є, але можливо в когось є, можете користуватися, хто не знав. Ось так ось шурупи начіпляєте, і це дуже зручно. Собі повно начіпляєш, начіпляєш, начіпляєш і собі береш, щоб не тягнутися до коробки і не брати. Так, ставлю вас. Надіюсь, все видно.
І все. І ось так от у нас виходить такі стоючки, чи як це його назвати. Ну, коротше, дивіться, як далі буде. Ще одну прикрутити, натягуємо. Ось так от. Ну, ви зрозуміли, трошки неудобно. Отак. Отак от буде. І тут буде така клітка. Думаю, нормальна висота для кроликів. Я робив, орієнтувався по цій клітці. Потім нам треба буде зробити ще дверки, обтягнути сіткою і все. Можливо, я її розділю на двох, на двоє по п'ятдесят п'ять сантиметрів. Я думаю, місця буде хватати для одного кролика, щоб на відгодівлю. Чисто тримати кролика на відгодівлю. Ну давайте, працюємо далі. Ну все, клітка готова наша. Ну каркас тільки. Ну тут же ерунда осталось, що робити. По роботи тут же такої, як то і нема. Ось так от. Буде вона висіти ось тут. Зараз я якось візьму камеру, так, щоб можна було взяти і показати вам. Ось так вона буде висіти. Я не знаю, можливо, її треба укріпити. Бо тут трохи... Ну я не знаю, буде воно витримувати, не буде ся рейка викручуватися. Я, можливо, поставлю ще ось тут. Укріплю. Неможливо, а так і зроблю, да. І все. І виходить у нас ось така клітка. Три таких кліточки в нас буде. Тут і тут. По три клітки, шість кліток. Ну, я думаю, так то триматись воно все тут буде. Надіюсь на це. Знизу ще укріплю. Трішки її треба укріпити, да. Бо вона так триматись не буде. Ну, як такої роботи, то тут і не осталося. Обшити сіткою і трошечки її укріпити. Ну, це ми будемо робити з вами в наступному відео. Так що підпишіться на канал, щоб не пропустити мої подальші відео. Всім пока, до нових зустрічей.